А от і мій улюблений клієнт. Для тебе найкращі ціни. Зоною клянуся. Заглядай, притримаю для тебе найкраще. А от і мій улюблений клієнт. Для тебе найкращі ціни. Зоною клянуся. Заглядай, притримаю для тебе найкраще.
Сталкери, говорить капітан Зотов. Розслідування варти в малій зоні завершено. Тому право на свободу пересування я вам поки повертаю. Але й вимоги тепер до вас особливі. Найменше порушення і карантином ви вже не обмежитеся.
Ну, хоч хтось пристойний. Радий бачити. Для тебе зроблю якнайкраще. Щасти там!
Батя, прийом. Це маляр. Зотов, виявляється, не збрехав. На ка пе пе схід чисто. Тому я буду рухатися в бік кордону, нарешті. А звідти вже на затон до бороди. Сподіваюся, його там ще не втопили в болоті. Усе, відбій.
Ім'я Сталкер.
Скіф. Я від Зотова.
Так, він попереджав про тебе. Давай, через міст.
Рапорти щодо аномальної псі-активності пишуться невідкладно.
Стояти, сталкере. Прохід заборонено.
Я від Зотова. Шукаю полковника Коршунова.
Почекай, я доповім. База Коршунову, прийом. Пане полковнику, у нас тут е, сталкер. Каже, від Зотова. Але... Так. Слухаюся. Іди на аванпост. Полковник зараз там. Е, сталкере. Захочеш підзаробити – підходь. Є одна справа.
Солдате, пам'ятай, нехтування будь-якими симптомами в умовах зони є приводом для дострокового розірвання контракту.
Треба було свій перший артефакт на пам'ять зберегти.
Годі животку відставити скиглення. У нас наказ пристріляти цих тварюк.
Та я... Ей, сталкере! Хочеш підзаробити? Підходь сюди, обговоримо. Постріляєш мутантів на схилі? Не задякую, звісно.
Ти що, хочеш наказ сталкеру довірити?
А що, думаєш, не впорається?
Добре, візьмусь.
Вони там, прямо перед будинком, сталкере. Напарник якраз їх видивляється. Чув, кубраче? А ти подивимося, впорається сталкер чи ні?
Добре, сталкере, іди сюди.
Добре стріляєш, сталкере. Здогадуйся, де досвіду набрався. Нащо ж ти службу на гонитву за мутантами проміняв?
У мене є причини. І тебе вони не обходять.
Та я чхати хотів. Ось, тримай свої чесно зароблені.
Ані руш!
Я до полковника. Від Зотова.
Проходь. Ткаченко! Відставити.
І з ким воювати доводиться, теж мені <laughs> бунтарі та шукачі пригод. Приходять, думають, тут ніхто не наглядає. Думають, ніхто не бачить, що вони лише бухають та б'ються. Або займаються чимось гіршим.
Влаштовують засідки, нападають, грабують.
Бачу, ти теж перейнявся цим місцем. Полковник Коршунов, голова варти. А ти, напевно, скіф. Твої дії в Малі. Це цікаво. Ти обрав співпрацю з вартою. А ваш брат рідко вчиняє настільки розумно. Зазвичай думає, що ми тут псуємо їм веселощі. А ти розумієш, що насправді варта тут робить, сталкере?
Та якось не замислювався.
Передбачувано. Про нас усіляке можна почути. Що ми на побігеньках учених, що хочемо всіх сталкерів вигнати, всі артефакти вигребти. Але все простіше. Багато років від цього місця більше шкоди, ніж користі. Зона стала парком атракціонів для відбитих, на кшталт тих, кого ти зустрів. Варта покладе цьому край, бо зона – цінний ресурс. Доки мені не заважають, плювати я хотів на сталкерів та бандитів. Але бачу, ти не такий, як вони. У тебе є мета.
Зараз моя мета Нестор.
За інших обставин я б з легкістю організував вашу зустріч. Але Нестор кудись подівся. А на депо окопався Чорнозем з бандою. На Великий за вбивство сидів тут, грабує сталкерів. Він останній контакт Нестора. Тому ми готуємося взяти депо штурмом і отримати всі відповіді. Ти з нами?
Так, я доєднаюсь до штурму.
Розумний вибір. Мої бійці вже займають позиції. Йди до капітана Шкарлата та виконуй його подальші накази. По завершенню я зв'яжуся з тобою з проханням. Тож сподіваюся, що ти виконаєш усе чітко. Щасти, бійцю!